В її творах відчутно зв'язок з фольклором, народною обрядовістю. В них відображені колоритні картини життя.
Сьогодні я попав на цю виставку і зрозумів, що я маю справу з досить великим майстром, яка вміє робити свою справу і робити її досить гарно.
Як зазначує сама майстриня, почалося все з дитячих років. З часом тематика робіт розширилась, з'явилось кілька тематичних серій в стилі оберегів.
І я в своїх картинах, в своїх оберегах використовую зараз саме природні матеріали.
На виставці представлено багато робіт, що поєднують у собі затратну технологію. Ось тому, можливо, сюжети художниці цікаві глядачу.
Тому від цього роботи не просто роботи, скажімо, що от такі народні роботи, а вони ще, ну, несуть у собі дуже сильний національний дух. Я думаю, що це саме головне в цих роботах.
Під час презентації народну майстриню вітали представники влади, друзі та пересічний глядач.